Я дуже вдячний Україні за її боротьбу. Я знаю, що вона бореться за свій суверенітет, але вона також відстоює європейський суверенітет. Останнє опитування громадської думки показує, 70% фінів не вірять, що беззастережно адміністрація Трампа буде виконувати п'яту статтю Вашингтонського договору НАТО. Але ми знаємо, що історію не можна заморозити. І коли йдеться про вашу оборону, треба її зміцнювати кожній країні і йти вище, ніж 3% ВВП на оборону. Я відстоював роками 3%, але треба навіть більше виділяти. Завжди будуть у вас якісь друзі, і як наші сусіди, Норвегія, Швеція, країни Балтії, Німеччина, Велика Британія завжди стратегічно розуміла стратегічну позицію Фінляндії. Якщо нам пощастить, то я сподіваюся, що і американці будуть поділяти таку позицію. Отже, це буде, безумовно, залежати від контексту. Ми знаємо, що чимало зобов'язань було зроблено НАТО, і зараз збільшиться кількість ризиків, що постають перед НАТО. Звісно, це не робить позицію більш безпечною, але ми зрешті зрозуміємо, що ми не можемо бути в ізоляції, і ці речі, які відбуваються в Європі, також вплинуть в той чи інший спосіб і на Сполучені Штати.
That I took away from
Основне, що я зрозуміла з того, що ви сказали, що 70% фінів не довіряють тому, що Сполучені Штати виконують свої обіцянки. Фінляндія отримує допомогу із Вашингтону, якщо вони скористаються цією ситуацією. Справа в тому, що завжди Фінляндія, Вашингтон завжди були на взаємних відносинах, завжди заступали за спільну оборону. Фінляндія завжди була другом Сполучених Штатів. І я думаю, що це основний сигнал, але ми віримо в суверенітет нації, які пишаються тим, що вони самі турбуються про свою безпеку. Це є основні спільні цінності, і ми будемо працювати над цим. Ми не можемо ґрунтувати свою безпеку лише на паперових домовленостях. Нам необхідно робити щось, і Фінляндія завжди покладалася на тотальну оборону, що ми готові мобілізувати все населення, і на випадок війни ми можемо мати мільйон людей в нашій армії, в той час як маємо населення 5,5 мільйонів.